Будівля астрономо-метеорологічної обсерваторії «Білий слон» на горі Піп Іван – найвище розташована будова в Україні, в якій постійно жили і працювали люди. Знаходиться на висоті дві тисячі двадцять вісім метрів над рівнем моря у Верховинському районі Івано-Франківщини. Побудована в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році Варшавським університетом. Вона активно використовувалась Польщею до Другої світової війни. Будівля у стилі конструктивізму, товщина стін якої сягає півтора метри, побудована з місцевих матеріалів. Після звільнення України в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році будова була визнана зруйнованою, але наразі реставрується спільними зусиллями Варшавського та Прикарпатського університетів за фінансової підтримки Євросоюзу. Буковель – всесезонний курорт у серці Карпат, один з найбільш, найбільших гірськолижних курортів Східної Європи. Курорт розташований в Україні в Карпатах, на території села Поляниця на Івано-Франківщині, біля підніжжя гори Буковель на висоті дев'ятсот двадцять метрів над рівнем моря. Найвища точка курорту – гора Довга – тисяча триста сімдесят два метри. Зимовий сезон може тривати з грудня до квітня. Вражаючі пейзажі, чудова інфраструктура, висока якість обслуговування і велика кількість доступних розваг робить Буковель тим місцем, яке неодмінно потрібно відвідати, щоб насолодитися автентичною українською природою і відчути справжній дух Карпат. Гора Говерла дві тисячі шістдесят один метр над рівнем моря, є найвищою гірською вершиною України. Щороку тисячі людей здійснюють сходження на неї. З Говерли відкривається прекрасний вид на Чорногірський хребет. Гора Говерла розташована на межі Закарпатської та Івано-Франківської областей за сімнадцять кілометрів від румунського кордону, а еколого-пізнавальна стежка до неї проходить в межах заповідної зони національного парку. Схили цієї гори мають величезне значення, оскільки це дім для багатьох рідкісних, ендемічних та реліктових рослин. На вершині Говерли встановлена плита, в якій вміщено капсули із землею з усіх областей України. Також на Говерлі встановлено металевий хрест та флашток, на якому майорить український прапор. Чорногірський масив дивує не тільки своїми вершинами висотою понад два кілометри, а й неймовірними озерами, які розкинулись поряд з ними. Одним з таких є несамовите озеро льодовикового походження. Розмістилось воно в льодовиковому карі на висоті тисяча сімсот п'ятдесят метрів над рівнем моря, неподалік гори Туркул на межі Івано-Франківської та Закарпатської областей. Є другим найвисокогірнішим після озера Бребенескул в Україні. Через це при нуль градусів водойма замерзає, а в найспекотнішу пору року зберігає крижану температуру.
А ще через своє походження вважається одним із найчистіших. В порівнянні з іншими озерами площа Несамовитого невеличка – нуль цілих три десятих гектарів, а глибина сягає всього півтора метри. Формою Несамовите дещо нагадує Антарктиду. Віадук у Ворохті – один з найстаріших та найдовших кам'яних аркових мостів Європи. Довжина сягає двісті метрів, протяжність центральної арки тридцять метрів. Збудований в тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році за часів Австро-Угорщини. Міст поєднує береги річки Прут. Унікальності цій споруді надає ще й дугоподібна форма віадуку, яка повторює витончений вигин русла річки. Міст дуже мальовничий, коли проходиш під високими кам'яними арками, перехоплює подих і здається, що перенісся в часі до Римської імперії. Недаремно ж дослівний переклад слова віадук – «римська дорога». Щоб зберегти пам'ятку історії, у двохтисячному році біля іст-, біля історичного мосту було зведено ще один залізничний, сучасний, по якому їздять поїзди, а старий австрійський міст залишився окрасою селища, яка приваблює туристів.